Виконаємо завдання 4 на сторіночці 165. Створимо точно таку саму табличку, як на малюнку 6.30. У клітинці А1 набираємо заголовок. Відстань до обласних центрів України. Бачимо, заголовок в одну клітинку не помістився. Оскільки наша табличка буде складатися з чотирьох колонок, виділяємо чотири клітиночки А1 до Д1. Далі права кнопочка, формат клітинок, вирівнювання, так, об'єднання клітинок. Об'єднання клітинок. Окей. Так, і ще чуть-чуть розширимо потім. Можна і зараз. Підлаштуємо нашу табличку так, як у підручнику. Так, А2 до міста мається на увазі відстань. Так, далі Б2 масштаб карти. Так, масштаб карти у дужках кілометрів в одному сантиметрі. Теж бачимо, не поміщається. Також виділяють всі чотири клітиночки, де буде текст у два рядочки. А2 до Д2. Також на них права кнопочка мишки, формат клітинок, вирівнювання і перенос по словах. Переносити по словах. Окей, о, вже краще. Ще чуть-чуть приєднаю, по центру розташую. Ось так, далі. Це 2, відстань по карті у сантиметрах і відстань реальна в кілометрах. Чуть-чуть розширимо останній стовпчик. Так, ось так, чудово. Які у нас міста є? Київ, ми, власне, тут і живемо. Так, Запоріжжя, Чернівці, Полтава, Львів. Львів. Вже в нас сформувалася табличка. Виділяємо майбутні клітинки всієї таблички. Далі права кнопочка на цьому виділенні, формат клітинок, межа, внутрішні, зовнішні лінії. Окей, є масштаб карти, який я брала 5, 1 до 5 мільйонів, 5 мільйонів.
Вводимо. Так, пробуємо копіювати. Копіює не так, як треба. Значить, прийдеться ввести ще й тут. Так, виділяємо обидва числа, копіюємо, і будуть вони тепер однакові. Так, відстань на карті по сантиметрах я вже вирахувала. Ну, ми ж не в самому центрі Києва, нам, наприклад, пів сантиметра від центра Києва до нас, де ми знаходимося. Далі до Запоріжжя 9 сантиметрів, до Полтави 6 сантиметрів, до Львова 9,5. 9,5 ще я